Діпер Пайнс. Надіюсь, все добре. Фу, бо я ж тут і один є, до речі. Ну хоча б в мене всі речі пропали. Блін, вкрав моє тіло. Тепер є душа якась. Блін, а думай, думай, що робити. Я душа, я душа, от чого я не можу битися. Біл, віддай моє тіло. Біл. Біл, віддай моє тіло, я сказав. Ха-ха-ха. Ха-ха. Я забрал все тела твоих предков. Що ти по-російськи говориш? Поняв. Відстань трохи, будь ласка, поверни мене назад, бо я так якийсь демон собі ходжу тут. І чи я не демон? Я не знаю, коротше, що мені тут робити, пацан. Пацан, чого ти не говориш? Ай, пофіг. Не. Треба скоро дім построїти. Ну хоча б душа. Хоча б буду в домі жити. А не то, що так. Біл. Коротше, де він є вообще? Мені потрібно його. Я хочу з ним по-нормальному розібратися, побійте. Чого ти не говориш? Біл. Фак. Доски закінчились. Ну подивіться, подивіться, що він мені зробив, а мене не хоче моє тіло давати. Дивіться, чого я білий? Дивіться, я докажу, що я білий. Дивіться, він забрав мою душу. Дивіться. Я буду просто в шоці. У мене камера падає. Ну як, бачите? Надіюсь, він ще не прийде. А Майнкрафт. Надіюсь, він не стане мною. Якщо він стане мною, то він буде замість мене грати. Поставте лайк, щоб я виздоровів, щоб Біл не забрав моє тіло. Будь ласка, поставте лайк. І підпишіться на цей канал. Я буду вам дуже вдячний.
А то я не хочу бути душою по якоюсь. І ще він може мене зробити своїм як рабом, як воно говориться. Я навіть ніколи не хотів бути рабом Біла. Я знаю, він сумасшедший дуже. Блін, що це таке було? Поняв. Треба скоріше строїти дім. Мені вже трохи стрьомно стає. На мене якась фігня впала. Блін, я опять що? Біл поверне. Ну, якщо ти не слухаєш мене, тоді не слухай. Нічого, я тебе ще переможу. Інтересно, як? Як мені його перемогти? Тяжко. Інтересно, чому він мене хоче забрати? Фух. Як у вас справи, наприклад, в мене все добре. Що мене Біл достає? Він мені не подобається, мені подобається тільки діпер. Нормальний простий діпер. О, все, я пішов строїти дім. Тобто достроювати його. От тут будуть двері. Слава Богу, що ще не нічка. А то б я би зараз так помер, що капець. Бо Біл нічкою тільки появляється. Так що ми не будемо знімати нічкою, бо камера вся удить. Трохи страшно буде вам. Я не хочу, щоб ви дивилися на це страшне відео.
Тільки подивіться його, але я не хочу вам показувати нічого, окей? Тільки в другому сезоні, як завжди. Опа. Двері скрафтити. Нормально, без криші. Опа. Тут не придеться. Все. Отак нормальний наш домик. Ще треба кришу достроїти. Таку ми не будемо кришу робити, ми таку оборону зробимо. Бачите, таку. Навіть землі, ну і що мені? Головне, що вижити. Зараз ми будемо з вами закінчувати. Будь ласка, я знаю, що вам трошки буде. Ну добре, добре, придеться. Всім пока-пока і удачі!